Захищаючи Україну від загарбників, загинуло ще троє воїнів з Волині. Віддав своє життя за незалежну Україну лучанин Олександр Чертілін, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Відомо, що захисник був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду оператора десантно-штурмового взводу. Солдат Олександр Чертілін загинув восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Червона Криниця Запорізької області. Сумні новини надійшли і у Локачинську громаду. Помер ветеран АТО, військовослужбовець Юрій Піонтковський. Чоловік проживав у Локачах. У зв'язку із гіркою втратою в громаді оголошено триденну жалобу. Зупинилося серце і лучанина Андрія Жулінського, який боронив Україну від російських окупантів. Про це десятого серпня повідомили у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Відомо, що Андрій Жулінський був у лавах Зе Се У, звідки був комісований за станом здоров'я після перенесених подій. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вічна слава і пам'ять захисникам.